Всім привіт! Сьогодні готую куряче філе карі. Для нього мені потрібні вісімсот грамів курячого філе, двісті грамів цибулі, сто грамів перцю, триста грамів сметани, чайна ложка солі, три столові ложки олії, чайна ложка приправи карі, чотири зубки часнику та двісті мілілітрів води, це один стакан. Вмикаю мультиварку на режим жарки на півгодини та заливаю олію. Доки нагрівається олія, нарізаю смужками філе. Філе відправляю обжарюватись до мультиварки на двадцять хвилин. Доки обжарюється філе, нарізаю цибулю. Додаю цибулю. З цибулею обжарювати буду п'ять хвилин. Доки обжарюється цибуля, нарізаю перець. Перець нарізаю соломкою. Через п'ять хвилин додаю перець і обжарюю все ще п'ять хвилин. Доки обжарюється перець, нарізаю часник.
Час приготування жарки завершився. Відправляю в мультиварку часник подрібнений, карі з сіллю, сметану та воду. Все перемішую. На півгодини виставляю режим тушкування. Якщо у вас нема режиму тушкування, можете замінити режимом мультиповар. Час приготування також півгодини. Минуло півгодини. Ось таке смачне філе з карі в мене вийшло. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. Всім дякую, до нових зустрічей!